Новим заступником начальника управління М В С в Житомирській області став виходець з Львівщини Євген Березін. У вівторок, двадцять третього червня, представники громадських організацій Житомира прийшли до начальника У М В С Валерія Рудика з тим, щоб обговорити призначення Березіна на посаду. Начальник управління повідомив, що не був особисто знайомий з Березіним до призначення і його кандидатуру не подавав.
Це кандидатуру, яку призначило міністерство. Мені просто повідомили, що тобі призначено нового заступника по кримінальній міліції, і він буде Березін Євгеній Вікторович. Все, на цьому я виконав наказ міністра. Я, до речі, я, вибачте ще раз, я звернувся зразу до, ну, кого я там бачив, цих е, громадських діячів, звернувся зразу до Стельмаха, бо він е, об'єднує ці всі громадські організації. Сказав, що от є така кандидатура, прошу, будь ласка, проведіть ці громадські слухання. Він йому призначив зустріч, на яку він прийшов, і все, я на ній не був присутній, коли він з ними зустрічався, бо в мене був прийом громадян.
Громадські активісти під час зустрічі з Валерієм Рудиком повідомили, що їм відомо про причетність Євгена Березіна до корупційних схем.
Люди, які працюють, громадські активісти, які працюють в тих регіонах, де він працював. Тобто він був свого часу і на Волині, і в Львовській області.
Ну, я зрозумів, да, мені казали це.
Ці люди, тобто про нього кажуть такі речі. Ну, я не думаю, що ви хочете, або ми маємо таку можливість, там, скажімо, принести вам докази і покласти на стіл. Ні, є інформація про кришування, там, скажімо, тютюнової фабрики, про Львівської, про деякі речі, як він там, які схеми, там, які плани він ставив для своїх підлеглих і так далі, і так далі.
Я з повагою.
Новопризначений заступник начальника управління розповідає, ніяких планів перед підлеглими не ставив. Більш того, за словами Євгена Березіна, під час анкетування у відділі, де він був начальником, такі звинувачення не підтвердились.
Значить, були роздані анкети, людей опитали, ці факти не знайшли свого підтвердження. Ми готовили, тобто не ми, а я звернувся, значить, з проханням підготувати таке спростування на, значить, на тій сайті, на М В С. От, ну, проте, скажімо, е, ну, скажімо так, на, воно зупинилося на етапі, значить, такого в райвідділі таких фактів немає, ви задоволені цим задоволені. Ну, єдине, що мене турбувало, що ось, от бачите, це питання в рік пройшов, в зв'язку з тим, що тоді на цей момент його офіційно в засобах масової інформації на тому сайті і на сайті М В С, бо це звернення було на Авакова, значить, на сайті М В С його не спростували, ось ці питання зараз задають мені.
Євген Березін також заперечує свою причетність до будь-яких корупційних схем.
Прошу конкретне питання. Ви озвучили при всіх людях, що я...
Україна корумпована країна? Конкретне питання.
Причетний до контрабанди. Назвіть, в якому форматі, що в мене є склади, будь ласка, назвіть, на території якого району, в якому місті.
Я говорю. Я зараз говорю про лист.
Їдемо, я тут же кладу це посвідчення і займаюся справами е, простого, жит- простого громадянина України.
Украї...
Новопризначений заступник начальника У М В С закликав активістів дати йому пропрацювати на посаді три-чотири місяці і після цього зібратись і робити якісь висновки щодо його діяльності.